Добрий день усім! У нас є нове надходження, шикарне офісне крісло, ергономічне з натуральної шкіри. І зараз проведемо детальний відеогляд його. І так, спочатку піднімемо крісло для зручності. З цієї сторони є е, рычаг вибору висоти сидіння. Для того, щоб підняти сидіння, потрібно встати з крісла, підняти цю лапку вгору, і крісло підіймається. Для того, щоб крісло опустити, потрібно сісти на крісло, підняти знову ж таки цю лапку вгору, і під вашим навантаженням воно буде опускатися. Окрім того, крісло обладнане функцією глибини сидіння. Ось бачите, на десять сантиметрів відійшло сидіння. Для того, щоб його прижати до спинки, потрібно підняти ось цей рычаг з лівої сторони. Піднімаємо рычаг, і пружина затягує сидіння до спинки. Для того, щоб посунути назад, потрібно підняти цей рычаг і тут рукою відсовувати сидіння вперед. Регульовані, можна по глибині ще відрегулювати підлокітнички, там є болти і ще можливість відсунути назовні підлокітнички. За потреби підлокітнички можна навіть демонтувати. Три болти. Так, зараз, коли крісло підняте, детально оглянемо стан шкіри з усіх сторін. Підголівничок. Це натуральна, якісна шкіра. Відео роблю з відстані двадцять сантиметрів, щоб було видно будь-які нюанси. Спинка теж натуральна шкіра. І сидіннячко. Натуральна якісна шкіра. Такі дерев'яні підлокітнички красиві. В стані дуже гарному. Збереглися. Підлокітнички регулюються по висоті. Кілька позицій є. Аналогічно лівий підлокітничок. Крісло надзвичайно надійне, міцне, розраховано навантаження сто п'ятдесят кілограмів. Бачите, яка товщина фанери на сидінні. Спинка. Спинка надзвичайно висока. По-перше, вона лягає, функція відкидання. По-друге, її висота вісімдесят сантиметрів від сидіння. Тобто крісло підійде навіть доволі високим людям. Задня сторона крісла також, подивіться, сантиметрова меблева фанера.
Ось показую впритул практично. В дуже гарному стані. Такі от хромовані вставочки. Металева хрестовина, великі коліщатка. Працюють справно. І права сторона кріселка. Так, окрім цього, крісло обладнане функцією вибору кута нахилу сидіння. Зараз сидіння е, в низькому положенні, є можливість його підняти. Тобто, дивіться, бачите? І крісло має нахил вперед сидіннячко. Дві позиції сидіння. І фіксуємо по передньому. Окрім цього, тут є вибір кута нахилу спинки. Тобто вперед ми розфіксовуємо. Можемо, маємо можливість гойдатися на кріслі, натиснути на спинку і назад ми його фіксуємо в певній позиції. Зараз покажу. Вперед розфіксовуємо. Сідаємо на крісло, тиснемо спиною і назад фіксуємо. Ось. Відкидається сама спинка, при тому механізм сконструйовано так, що сидіння залишається в горизонтальній позиції. Там є кілька позицій вибору кута нахилу спинки. Ще раз перейду вже в розкладеному такому позиції, перейдемось по шкірі, щоб... Тобто в дуже, в дуже гарному стані шкіра. Височенна спинка. Якщо цікавить вас це крісло, телефонуйте, замовляйте. В описі до цього відео у нас є посилання на наш сайт, де є додаткові фотографії, детальний опис, ціни і все решта.